Вітаю всіх, хто з нами в етері D один UAmediaHUB, платформа для новин з усієї України. І далі у випуску про таке. Правоохоронці розкрили подробиці затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. За парти під землею. Новий навчальний рік розпочався для українських навчальних закладів. Конфлікт навколо школи для дітей з особливими освітніми потребами на Рівненщині. У Полтаві виставили на торги пляжі Гаваї та Мальдіви. Правоохоронці провели брифінг щодо затримання підозрюваного у вбивстві екс-голови Верховної Ради України депутата Андрія Парубія. Затриманому оголосили про підозру. Його дії кваліфікують як умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Прокуратура буде просити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваний п'ятдесятидворічний львів'янин. Він не мав постійного місця роботи. Кур'єром служби доставки він не працював. Правоохоронцям знадобилося лише тридцять шість годин, аби вийти на його слід і затримати. Наразі розглядають різні мотиви, зокрема і замовлення з Росії. Після проведення слідчих дій оголосять остаточний висновок. Сьогодні почався новий навчальний рік. Цей день став можливим завдяки українським воїнам, татам і мамам, братам і сестрам, які служать у війську. Ми вдячні їм за захист і пам'ятаємо полеглих героїв, зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України. І показали відео «Завдяки». Завдяки кому за парти сіли українські школярі.
Кожен дзвінок у школі лунає завдяки їхній мужності. Кожен урок починається завдяки їхній стійкості. Кожна дитяча усмішка завдяки їхній хоробрості. Сьогодні діти йдуть до школи завдяки татам і мамам, братам і сестрам, які тримають лінію фронту. Усі вони б'ються, бо захищають тих, кого безмежно люблять. Завдяки нашому війську сьогодні в Україні свято – День знань. Завдяки нашому війську в Україні є майбутнє. Перше вересня. Завдяки.
Цьогоріч в Україні очно навчатимуться більше двох з половиною мільйонів із трьох з половиною мільйона школярів. На дистанційному навчанні буде на сто три тисячі учнів менше, ніж торік, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Також анонсувала, що до кінця дві тисячі двадцять шостого року уряд планує відкрити двісті три нові укриття у школах.
Як у Харкові під землею виглядають перші дзвоники для учнів, показало місцеве медіа «Думка». Там школярі пішли до ще трьох нових підземних шкіл.
Сьогодні, першого вересня, я радий, що у нас відкрилося ще три підземні школи. Тобто, взагалі, сьогодні розпочали навчання наших дітей, сім підземних шкіл, крім цього, шість станцій метрополітену. І крім цього, у нас є деякі школи, в яких є укриття, які сертифіковані, там теж будуть навчатися діти. Що стосується будівництва, ми продовжуємо будівництво ще трьох підземних школ, які ми розраховуємо відкрити з першого січня наступного року.
На Тернопільщині більшість шкіл в громадах працюватимуть в очному форматі. Загалом за парти мають сісти майже дев'яносто дев'ять тисяч учнів. Більше про підготовку до освітнього процесу у матеріалі каналу Т В чотири.
Вже першого вересня школярі та вчителі в Україні розпочинають новий навчальний рік. На Тернопільщині цьогоріч за парти мають сісти дев'яносто вісім тисяч шістсот сімнадцять учнів. Це на три тисячі триста десять школярів менше, ніж минулого року.
Близько шість тисяч двісті двадцять двох учнів у нас перебувають за кордоном. Тому і десь аналізуючи статистику, чому така велика кількість учнів цьогоріч не йде до школи, це, власне, частина батьків, які забрали документи закладів освіти, і дитина навчається лише у закладі освіти за кордоном.
Станом на двадцять восьме серпня в перший клас зареєструвалось сім тисяч триста сорок три дитини. За словами директорки Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, в порівнянні з минулим роком кількість першокласників цього року також зменшилася.
Минулоріч ми мали сім тисяч дев'ятсот шістнадцять учнів, це на п'ятсот сімдесят три першачки менше, ніж минулого року. Чому ми говоримо станом на сьогодні про кількість учнів у перших класах? Адже ми прекрасно розуміємо, ще до першого вересня батьки можуть приносити документи. Всі ми знаємо про соціальну програму «Пакунок першачка». І, власне, тільки ті учні отримають пакунок першачка, які станом на зараз внесені в мережу Айком.
Ольга Хома розповіла, що чотириста п'ятдесят два освітніх заклади працюватимуть в очному форматі, вісімдесят два – за змішаною формою навчання. Зазначимо, що з першого вересня уряд не фінансуватиме школи, де навчаються менше, ніж сорок п'ять дітей.
Станом на вчора ми маємо плюс три заклади освіти, які мають менше сорока п'яти учнів, Але протягом ще деякого періоду будуть фінансуватися з місцевих бюджетів територіальних громад, і таких три заклади функціонуватиме ще на території Тернопільської області.
Власним коштом з місцевих бюджетів фінансуватимуть три гімназії у двох громадах області – Збаразькій та Гримайлівській. Загалом на підтримку закладів освіти області з державного бюджету спрямовано майже сімсот дев'яносто мільйонів гривень.
У Миколаєві відкрили найбільшу підземну школу-садок за підтримки міжнародних донорів. Всього у місті побудували два сучасних та безпечних укриття для дошкільнят. Їх перетворили на повноцінні простори для проведення занять під час повітряних тривог з ігровими та навчальними зонами. Також у підземних осередках діти зможуть відпочивати у спеціальних ліжечках для сну. А на Рівненщині діти стали заручниками конфлікту. Ситуація із можливим перенесенням чи закриттям спеціальної школи у Дубні досі не вирішена. Після повторної перевірки директорку там відсторонили від обов'язків та розпочали службове розслідування. Та чи розпочнеться навчання у закладі, ще не зрозуміло. У цій ситуації розбиралася Валентина Захарчук. За ті ві Media Group вона й продовжить.
Діти можуть залишитися без школи. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року комісія Департаменту освіти і науки Рівненської О Д А повторно перевіряла готовність Дубенської спецшколи до навчального року і визнала її не готовою до початку навчання.
Щодо повторного прийому готовності спеціальної школи в місті Дубно, то закладу рекомендовано розпочати освітній процес у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році за дистанційною формою здобуття освіти або шляхом використання технологій дистанційного навчання. Провести повторний огляд готовності до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ба більше, Департамент освіти і науки Рівненської О Д А звернувся до Рівненської обласної ради з вимогою відсторонити директорку та провести службове розслідування. Причина – перебування ймовірно хворих на ковід дітей поряд зі здоровими, а також недотримання санітарно-гігієнічних процедур.
Під час виїзду у спеціальну школу в місті Дубно для здійснення повторного прийому готовності виявлено, що в ізоляторі закладу освіти перебувало троє здобувачів освіти різної статі, які є на повному державному утриманні. Директорка закладу освіти Тетяна Куцеля усно пояснює перебування здорових дітей в ізоляторі намаганням дотриматися порядку у пансіоні.
Я намагалася розповісти перевіряючим, що двоє з них знаходяться виписані з лікарні, бо були хворі на ковід. Але діти були перене-, переведені до е, медичного пункту, зокрема в ізолятор, тому що у спальні Ми лакували шафу.
Тетяна Куцеля розповідає, перевірка загалом тривала близько п'яти хвилин. Актів із її висновками вона не бачила. До того ж, з її слів, недоліки, на які вказувала комісія, а саме потреба реконструкції харчоблоку та пральні, не нові. І вона неодноразово зверталася щодо них до Департаменту освіти і науки О Д А та Рівненської обласної ради. Втім, з її слів, кроків до вирішення цих проблем не було. Додала, про вимогу департаменту провести службове розслідування дізналася від діловода, а про своє відсторонення взагалі із соцмереж.
По дорозі на роботу мені зателефонував мій діловод, зателефонувала мій діловод і сказала, що прийшов ось такий лист, скинула на Viber. Я дізналася, що департамент освіти рекомендує обласній раді відкрити службове розслідування. Про те, що я відсторонена від роботи, я дізналася із Суспільного, з коментаря, який вчора був в інтернеті.
Заступник голови Рівненської облради Микола Кучерук зазначив, що комісію, яка здійснюватиме службову перевірку, вже створили.
Така комісія була створена, її очолив я, Кучерук Микола, і ми приступаємо до того, що будемо розбиратись, дивитися ці питання, які виникли. Для того, щоб комісія працювала, на час роботи комісії відсторонена від обов'язків керівника Куцеля.
Микола Кучерук додав, що школу не закриють і не перенесуть до села Верба, адже така процедура потребує тривалого часу та обговорень.
Що стосується роботи шкіл або об'єднання шкіл, так як зараз гуляє по інтернету, цього не буде, тому що тільки після того, як департамент подасть на сесію рішення про об'єднання, повинен пройти рік громадського обговорення.
Батьки стурбовані цією ситуацією. Кажуть, що для дітей з особливими освітніми потребами зміна школи чи довгий доїзд до неї – надзвичайний стрес.
У мене син аутист, йому дванадцять років. В нього дуже є фобія на автобуси. Коли ми йдемо десь біля зупинки, моя дитина може просто кричати, може тікати, це його треба дуже добре тримати, бо він бачить автобус. Я не розумію, як приїде автобус, мені посадити туди дитину.
Ми будемо робити все можливе, щоб зберегти нашу школу і захистити інтереси наших дітей.
У Рівненській обласній раді підсумували, що навчання в закладі освіти розпочнеться все ж таки за графіком, а всі крапки над «і» зможуть розставити після службового розслідування. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.
Земельні ділянки під пляжами Гаваї та Мальдіви на Полтавщині виставили на аукціон. Пропозиції для участі в торгах з продажу права оренди приймають по двадцять восьме вересня на Прозоро-продажі. Яка стартова ціна оренди ділянок та як взяти участь у аукціоні, розповідає журналістка каналу І Р Т Ольга Козіна.
Земельну ділянку, до якої входить пляж Гаваї у мікрорайоні Затишному у Полтаві, виставили на аукціон через електронні торги. Йдеться про майже сім гектарів землі на вулиці Зарічній. Земельні торги з продажу права оренди строком на п'ять років ділянки, яка знаходиться в комунальній власності Полтавської міської територіальної громади, проводяться онлайн у формі електронного аукціону на офіційному майданчику Української універсальної біржі системи «Прозоро продажі», говорить директор департаменту земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради Олена Овчаренко.
Стартова ціна лоту буде п'ятсот тисяч гривень. Продаж здійснюється право оренди терміном на п'ять років. Всю інформацію про земельний лот можна знайти на електронній торговій площадці «Прозоро продажі».
Лот почали формувати після звернення підприємця, якому було надано дозвіл на розміщення тут тимчасових споруд до моменту оголошення електронного аукціону. У разі, якщо він ці торги програє або не візьме в них участь, повинен буде демонтувати наявні тут тимчасові споруди.
Питання щодо організації земельних торгів щодо продажу права оренди цієї земельної ділянки почалося ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року, коли до нас звернувся фізична особа-підприємець з заявою щодо формування земельної ділянки і готовності взяти участь у земельних торгах.
Також я хочу наголосити, що дана земельна ділянка рекреаційного призначення, вона знаходиться і потрапляє в прибережну захисну смугу. Тому орендар даної земельної ділянки повинен забезпечити безперешкодний доступ громадян до води. Тобто поставити забор не можна на цій території.
Виставили на аукціон і три гектара землі по вулиці Набережній, у складі цієї ділянки і так званий пляж Мальдіви. Термін оренди теж п'ять років.
Цільове призначення для рекреаційних цілей. Тобто тут можна розмістити як пляж, так і якісь будинки відпочинку, але з дотриманням прибережно-захисної зони та інших законодавчих актів. Стартова ціна даної земельної ділянки становить двісті тридцять тисяч гривень. Тобто всіх бажаючих запрошуємо до участі. Пропозиції для участі в земельних торгах приймаються з двадцять восьмого серпня по двадцять восьме вересня до двадцятої нуль нуль. Торги відбудуться двадцять дев'ятого вересня об одинадцятій тридцять.
Заяву про участь у торгах можна подати через два робочих дні з дня їх оголошення. Розпочнуться вони у визначену дату і час за умови, що пропозиції подали не менше двох учасників. Вони мають можливість поетапного збільшення своїх цінових пропозицій протягом трьох раундів. За результатами торгів між організатором та переможцем укладуть договір оренди землі протягом двадцяти робочих днів. Право на земельну ділянку, набуте за результатами торгів, виникає з дня його державної реєстрації, пояснили в департаменті земельних і водних ресурсів та земельного кадастру Полтавської міської ради.
У Луцьку вихідними вже вшосте організували патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Така акція започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році батьком загиблого кіборга Олексія Дурмасенка проходить у різних містах світу і вже стала щорічною традицією вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць.
Сьогодні у Луцьку уже вшосте організували патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Така акція, започаткована у дві тисячі вісімнадцятому році батьком загиблого кіборга Олексія Дурмасенка, проходить у різних містах України і уже стала щорічною традицією до Дня пам'яті захисників України. Багато учасників зібрались на театральному майдані – дорослі, діти, родини, великі колективи різних закладів та установ. І кожен біжить за конкретного полеглого воїна в пам'ять та вдячність за його мужність та жертовність заради мирного і вільного життя в Україні.
Прийшов я сьогодні з сім'єю. Особисто я біжу за свого батька Оксентюка Микола Никифоровича, син мій біжить за мого однокласника, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році безпосередньо при виході з-під Іловайська. Біжиться так само за своїх побратимів, які загинули, за своїх знайомих. Це дуже корисна акція. Потрібно людям пам'ятати, якою ціною нам вдається відносно мирне, відносно мирне життя.
Я сьогодні біжу за Андрія Романова. Е, Біжу вже не вперше, вже третій рік підряд. Е, Цей герой загиб дуже, скажімо так, плачевно, бо е, його підірвали бомбами. Він знайомий е, моїх батьків.
Я біжу за Кулоша Романа, я біжу вперше. Це більше не спортивна акція, а те, що ми біжимо за героїв. І це важлива пам'ять про героїв.
Біжу за друга, який загинув в двадцять другому році. Вирішила бігти з бронежилетом для того, щоб, ну, нагадати і згадати всіх героїв, які загинули, того що друзів і знайомих є дуже багато, які загинули в цій війні.
За полеглих воїнів чотирнадцятої окремої механізованої бригади, серед яких багато друзів, учнів, колег, біжить заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук. Зізнається, кожного року бере участь у таких заходах, аби вчергове вшанувати пам'ять про них, а героїв, на жаль, збільшується.
Таких героїв стало набагато більше, і вибрати когось одного сьогодні надзвичайно тяжко. І тому я вибрав фактично тих хлопців і дівчат, яких я знав особисто. Це і мої учні, це мої земляки, це ті хлопці, яким я десь допомагав, займаючись волонтерською діяльністю. От, яких я був на похоронах.
Перед забігом учасники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання, об'єдналися у спільній молитві та поклали квіти до стенду Героїв Небесної Сотні, усіх воїнів, котрі загинули за єдність і незалежність України. Коротку розминку провели заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное Марія Повх та заслужений тренер України Роман Повх. Після чого понад вісімсот учасників – діти, студенти, військові, рятувальники, поліцейські, спортсмени, освітяни, звичайні лучани – із номерами своїх героїв стартували від театрального майдану вздовж проспекту Волі до вулиці Шопена та у зворотному напрямку. Дистанція невелика, усього два кілометри, але це більше, ніж просто забіг. Це спільна шана і подяка нашим захисникам, можливість підтримати родини полеглих героїв.
Я сьогодні перший раз біг і хотів вшанувати героя, за якого я біжу. Лефарович Андрій Петрович.
Це всеукраїнський захід, який одночасно проходить по всіх селах, селищах, містах нашої неньки України. Цей забіг не є спортивним, він носить патріотично-оздоровчий характер на, про пам'ять за загиблих воїнів, які поклали своє життя за честь і незалежність нашої держави. Кожного року долучається найбі-, все більше і більше учасників. У цьому році більше вісімсот учасників тільки у місті Луцьку.
На фініші організатори забігу вручили кожному учаснику пам'ятну медаль. Цього разу усі переможці, адже долали не відстань, а власні емоції та біль утрати, об'єднуючись у спільній пам'яті та вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Мукачеві стало більше бездомних людей. Про жителів міських вулиць і про можливості для їхньої підтримки підготували репортаж колеги з М-студіо.
Останнім часом на вулицях міста над Латорицею все частіше можна зустріти людей, що демонструють відверту агресивну поведінку та дещо турбують мукачівців та гостей міста. У Мукачеві є безхатьки, до яких мукачівці вже відносно звикли, але є й люди, що переїхали до міста над Латорицею у відносно безпечний регіон у зв'язку з війною. Цей факт підтверджують і в Мукачівській міській раді.
Мукачево зручне по транспортній розв'язці. Тут зупиняється багато людей і це є люди, які мігрують по цілій Україні. Вони в Мукачеві перебувають кілька днів і, відповідно, йдуть собі далі. Ну, дивляться плюс-мінус якісь моменти, які їм зручні чи незручні. Ми намагаємося разом з Центром надання соціальних послуг відслідковувати пересування всіх цих людей і їх в першу чергу ідентифікувати.
Є безхатьки, що вже стали впізнаваними та справжніми жителями мукачівських вулиць.
Це для нас не нова проблема і фактично, ну, в Мукачеві у нас з таких наших постійних людей, які перебувають на вулиці, Є така одна людина, яка не ідентифікована і не має документів. Це баба Галя, яку всі знають, вона проживає на території Мукачівської міської громади доволі тривалий період часу.
Найчастіше ці люди не є жителями Мукачівської громади, каже очільниця соціального захисту.
Жителі інших територіальних громад, всі вони мають реєстрацію в інших територіальних громадах, але з тих чи інших причин вони, ну, йдуть у Мукачівську територіальну громаду для того, щоб просити гроші. Ми з'ясовували, хто ця мешканка. Це мешканка Виноградівської територіальної громади, але дуже цікаві вона нам речі почала говорити, бо вона почала нападати на наших працівників і, і апелювати законом про свободу пересування. І взагалі, ну, я маю право тут перебувати, і що ви взагалі від мене хочете.
Та що ж робити, якщо ви зустріли людину, що демонструє явну деструктивну поведінку?
Перше правило, як мають люди реагувати на такі ситуації, це викликати сто два. Тому що навіть коли наш працівник виходить до цих людей, то ми викликаємо сто два для того, щоб ідентифікувати цю особу. Тому що інколи в цих людей немає біля себе документів навіть. Але тоді вже поліція відповідно залучає або соціальні служби, або медичні служби в таких ситуаціях. Але перше, перше діло – це реакція сто два. Люди можуть звертатися і повідомляти про такі випадки. Власне, це для нас стає підставою. Або, можливо, нас повідомляє інколи та ж поліція, та ж медична служба залучає. Ну, сидить людина на вулиці, яка підстава в наших працівників підходити? Ну, максимум ми, якщо бачимо, що є проблема, можемо запропонувати допомогу.
За словами Людмили Бандурчак, управління соціального захисту виконує покладені на них обов'язки та спілкується з людьми, що стали мешканцями вулиць Мукачева, та найчастіше вони відмовляються від допомоги.
По закону України в першу чергу ми маємо людям пропонувати надання соціальних послуг. Тобто, якщо людина опинилася в складній життєвій обставині, є певний алгоритм. Але, направду, більшість із цих людей відмовляється від надання соціальних послуг. Вони чітко усвідомлюють, що вони роблять і з якою цілею вони роблять. Так, можливо, більшість із них мають певні психологічні порушення. Але що стосується психологічних порушень, то там теж є певна своя процедура. От буквально рік чи два тому назад ми мали в територіальній громаді такий прецедент, коли була доволі агресивна молода дівчина з Миколаївської області, і тоді в судовому порядку ми її притягнули до відповідальності, і їй було призначено примусове лікування.
У мукачівців є власне бачення вирішення цієї проблеми.
Ну, взагалі бажано би їх забирати кудись на лікування, тому що вони не можуть самі себе навіть обезпечити. Тому, ну, якщо вони не агресують фізично, фізичне насилля не прийма- не приміняють, то
Хай ходять.
ні, нехай ходять, вони не є небезпечними, але все одно їх бажано би забирати кудись і а, Да, бачила. І декілька років тому, і навіть недавно бачила. Ну, я стараюсь обходити стороною, щоб мене не, не чіпали.
Мали б в центрі бути якесь відділення при медичному учрежденні, щоб таких людей могли підлікувати і оберігати від усього, звісно, а як же. Вони не винні, то болезнь, то хвороба.
Кожна людина має право на лікування і на виздоровлення або на реабілітацію. Це вже в кого як вийде. Але цей контингент хворих, про який ви говорите, це обов'язково. Люди мають бути на обліку, мають мати відповідний діагноз, статус, можливо, інвалідність. І де вони мають перебувати? Значить, якщо вони в ремісії, то вони вдома. Але якщо є загострення, а ми бачимо багато людей, які йдуть з загостреннями, очевидно, в стаціонарних умовах, під наглядом спеціалізованих е, медиків. Чому? Тому що е, ну, це може викликати в людей якийсь негатив, е, може викликати в людей е, агресію, переляк. І може впливати навіть і на здорових людей, на їхнє ментальне здоров'я.
Наразі у Мукачівській громаді немає закладу, у якому б могли надавати всебічну підтримку людям, що вештаються вулицями та порушують громадський спокій.
У двадцять першому році у нас був створений центр надання соціальних послуг. Центр надання соціальних послуг надає певні послуги, ну, в першу чергу, це екстрено-кризове втручання таким людям. Що стосується їхнього перебування, то в нас немає місця. У нас ведеться будівництво на Ярослава Мудрого, сорок шість, де буде такий комплексний підхід до надання соціальних послуг.
Та, на жаль, збудувати таку установу навіть не планують. Розглядають лише підписання контрактів з існуючими благодійними чи громадськими організаціями, що надаватимуть послуги соціальної підтримки. Інакшими словами, Мукачівська міська рада готова купувати їх послуги, а волонтери натомість підтримуватимуть таких людей на базі своїх центрів чи штабів.
Кожного року оцінку потреб цих послуг. І коли в нас ідуть послуги там стосовно осіб похилого віку, надання їм допомоги вдома, стосовно осіб з інвалідністю чи стосовно якихось інших категорій громадян, перевага кількості громадян, які потребують отримання цих соціальних послуг, то відповідно в нас, для нас ця послуга не є пріоритетною. І ми готові її закупляти в якоїсь громадської організації. Тому що, дивіться, на сьогодні утримувати штат людей чи якусь структуру нерентабельно.
Як розповідають в управлінні соціального захисту населення, така практика успішно працює у інших регіонах нашої країни.
Ми вже третій чи четвертий рік намагаємося знайти громадські організації, які готові нам надавати цю соціальну послугу стосовно безхатьків. Тому що ми вивчали досвід Вінниці, ми вивчали досвід Хмельницька, наприклад, там Карітас чи якісь інші громадські організації надають цю послугу. Тобто прихисток для таких людей на певний період, ночліжку. І тоді Мукачівська міська рада готова відшкодовувати цю кош-, ці кошти за надану соціальну послугу.
Та поки на теренах громади не знайшли таких соціальних партнерів, люди, що потребують соціальної підтримки чи, можливо, лікарської допомоги, залишаються на вулицях Мукачева.
На цьому завершуємо. Дізнавайтеся оперативні та достовірні новини з усієї України від нашої команди телеканалу D один та наших медіапартнерів, журналістів з різних міст. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаємо нашу стійкість та підтримуємо наші сили оборони. Бережіть себе і рідних. На все добре, побачимось.